Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Я дуже дякую вам за ваш актив, за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що підписуєтесь на мій канал. Я бачу, як і росте канал, і він вже набирає більше переглядів. Та це все завдяки вам та вашій активності. Я дякую кожному. А я сьогодні буду вам розповідати, як ми провели наші вихідні, а в кінці покажу вам приємності від коханого. Ну що ж, все почалось з того, що хлопцям захотілося пограти в більярд. Як виявилось, там така черга на той більярд, що хлопці не могли вже дочекатися, коли почати грати, але все ж таки, дякуючи Богу, те сталося, тому поки вони грають, я виступала в ролі оператора та в ролі глядача. Ми з Алісою вирішили прогулятися територією. На виході з бару потрапляєш на такий собі оглядовий майданчик, де можна подивитися навкруги, подивитися, які види відкриваються. Як бачите, з однієї сторони знаходиться порт, а з іншої пляж, на який ми завжди ходимо. Дуже зручний пляж, тому що спочатку йде пісок, тобто можна купатися дітям, дуже зручно, тому що там мілкий такий пісочок дуже приємний. А далі вже йде каміння. Тож для дорослих також цікаво, тому що можна взяти маску, пірнати з маскою, там дуже гарно, напевно. <laughs> Напевно, тому що дуже багато людей, які пірнають, видивляються, там рибки плавають. Ті рибки навіть допливають до берега, ну, такі мілкі рибки, а там далі вже є, я так розумію, що такі великі. Далі Женя вчив Алісу грати в більярд. До речі, Аліса так загорілась цим більярдом, їй так сподобалося, і в неї навіть гарно виходило. А далі нас чекав розвод для приїжджих, тому ми не змогли взагалі пройти повз цих рибок. Донька захотіла спробувати ось цю процедуру з цими рибками, засунути туди свої ноги. Я боялась, як мала дитина, тому я відмовилась. Добре, що хоч Женька згодився, сів разом з Алісою, дитина була дуже щаслива.
А далі мене чекав ось такий подарунок, дуже-дуже несподівано. Та я взагалі була так приємно шокована. Я дякую, що даруєш ці позитивні емоції. На наступний день нас чекала знову прогулянка з собаками. Аліса вже дуже сумує за нашою собакою, яка залишилась в Україні, дякуючи моїм батькам, які за неї приглядають, доглядають. А Аліса вже за нею так дуже сумує, що ось дуже вже прикипіла і до цих, і каже, коли, коли поїдемо з ними гратися. Тож ми приїхали їх вигуляти, погодувати. Що ще я помітила, що в парках дуже мало, ну, зелені, так, ну, дерева є, все добре, окей, але нема трави зовсім. І я дивлюсь, навіть оці шланги, що поливають дерева навколо закручені, вони там переламані в деяких місцях. Мені здається, що воно не поливає зовсім. Зараз будемо з Алісою купатись в басейнах. Тут багато на території. Аліса, там, Аліса, там також є басейн. Вже не може дочекатися, щоб залізти. Рай? Там Женька працює. Аліса, ти чого кричиш? Залазь? Вирішили ми покупатися в басейні, прокидаємося зранку, а на вулиці хмарно, <laughs> вітер, холодно. Ну, коротше, ідеальна просто погода. Поки їхали, звісно, сподівалися, що все ж таки хмари розвіються та сонце вийде і буде спекотно і дуже комфортно е, купатись. Ну, все ж таки це сталося. Сонце вийшло, все добре, та вода в басейні не встигла прогрітися, тому купались ми в достатньо холодній воді, я навіть встигла змерзнути там. Тож, поки чекали, що сонце вийшло і прогріє воду, ми гуляли по території. На території, до речі, є шість басейнів, дуже-дуже велика територія. Встигли помітити, що квартири та будиночки знаходяться в стадії ремонтів, тобто на зараз вони або продаються, або будуть продаватися. Ми відпочивали на цій території цілий день, встигли помітити, що не дуже багато людей. Взагалі їх там на пальцях можна було перерахувати. Ну, хоча ми були, звісно, біля басейну, не всі ж ходять купатися в басейн, то зрозуміло. Навіть вікна були зачинені та ролети опущені, тобто видно, що все ще в стадії розробки, в стадії ремонту. Далі буде краще, далі почнуть продавати, а можливо і вже продають всі ці апартаменти.
Пригай. Так, і спочатку ми чекали, поки прогріється вода, <laughs> а далі ми чекали, поки людина чистила, чистила басейн. Ех, якби ще там можна було якось включити гарячу воду, було б <laughs> взагалі добре. Ні, ну, а якщо чесно, то ми класно провели цей день. Ми накупалися, ми загорали, лежали, на шезлонгах відпочивали. Ну, все, все, в принципі, все було дуже гарно, і людей було небагато, тобто нам ніхто не заважав, ми собі спокійненько відпочивали і насолоджувалися видами. А ще поруч з цим місцем знаходиться аеропорт. Ну, не з цим місцем, а поруч з цим районом знаходиться аеропорт. І дуже класно видно, коли літаки то сідають, то взлітають, то сідають. І... А я зараз покажу вам кусочок. Тож, так минули наші вихідні. Я бажаю вам гарного настрою та побачимо вже в наступних відео.